Секунда діла це ці світильники тут поставити, але реально, ребята, нема часу. Тиждень вони ось корою вже як засипав і нема часу їх поставити. От зараз ось до, вийшов, зараз швиденько їх поставлю. Ну реально, то ось до два штуки там он вже поставив, стоять уже, зараз будуть світитися вночі. А немає часу їх поставити. Тобто корою засипав там теж, скільки того часу, вроді там годинка, дві, три. А як кожен день на роботі забори заказують. Давай, вставляйся. Оба. О, тако в землю вставили. О, о, красота. В землю вставили, все буде світитися. От заказують забори. Всі пишуть, дзвонять, що мозги компасірують, деякі такі клієнти попадаються. Півчаса мозги покомпасірує, потім нічого не закаже. Упаковка два з половиною метри, чотириста гривень. Скільки, кажіть, метрів треба, пишіть, якщо ви хочете заказати, два з половиною метри, чотириста гривень. Пишіть, скільки вам треба метрів, і пи-, і замовляйте. Не дзвоніть, не компасіруйте мозги. А що, по чому, а скільки в мене простоїть? У мене вже рік стоїть, все чудово, все прекрасно. Класний якісний пластик, який у вас простоїть п'ять-сім років. Тобто, ну, реально класнючий. <coughs> Це не рівняйте його з тим тонюсіньким, там, де він як картон. Ви подивіться, тут сантиметр, дивіться, майже на палець товщина його. Ви подивіться, який грубецький. Так що це у вас буде дуже довго стояти. Кому треба бордюрчики, можливо, такі низенькі, теж є в нас в наявності продажу. Світильники теж є в наявності. Такі по чотириста вісімдесят гривень світильники і ще кулі, десь кулі, десь там сховані кулі, потім покажу вам, то кулі по чотириста двадцять чотири гривні.